Наше зібрання ближче йде до закінчення. Післання апостола Павла до євреїв, 10 розділ із 36 вірша. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде й баритись не буде, а праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Є один псалом. В світі зла і гріха не хватає тепла, людських слів і любви не хватає. Як багато сьогодні в світі є незадоволення, як багато є нарікань, як багато є недобрих слів у сторону керівництва або в ту сторону, хто мене не так зрозумів. Тому, дорогі мої, ми, як християни, як діти Божі, сьогодні маємо Боже Слово, через яке навчає нас Господь, як нам жити, як нам ходити і як нам дійти до мети, до цілі, куди ми йдемо. Чому то апостол Павел зауважує віруючим людям, говорить євреям, бо вам терпеливість потрібна. Я читаю це місце і кажу, що вам терпеливість потрібна. А ви кожне читаєте і кажете, вам терпеливість потрібна. Но кому потрібна терпеливість? У першу чергу вона потрібна мені, вона потрібна вам, вона потрібна нам, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітниці, щоб виконати волю Божу, дорогі мої, і прийняти обітниці, нам потрібна терпеливість, а її так не хватає. Ми дивимося сьогодні у наших домах, у наших сім'ях повинна, як ніколи, бути терпеливість. Щось не так, сказала дружина, сказав чоловік, прийшла образа, попала коса на камінь, іде боротьба. Терпеливість не проявила ні одна, ні друга сторона. Но якщо одна із сторін мудріша, вона промовчить, вона блаженніша, ніж та, яка не змогла ось того зробити, бо вам терпеливість потрібна, щоб чинити волю Божу і прийняти обітниці, тому що ми ідемо, дорогі мої, назустріч нашому Ісусу. Ми йдемо до осель неба, і прикладом терпеливості є, був і лишається Ісус, коли Його лихословили, взаємно не лихословив, дорогі мої, коли ругались над Ним, а Він не віздавав їм взаємністю, тому що Господь пройшов дорогу терпеливості. Вам потрібна терпеливість, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю, бо ще мало, дуже мало. І той, хто має прийти, він прийде і баритися не буде. Праведний житиме вірою, а коли захитається він, то душа моя не вподобає його. Ми не з тих, хто хитається на загибель, але віруєм на спасіння душі. Вам терпеливість потрібна, дорогі мої, і кожен із нас це розуміє, що нам потрібна терпеливість. Ми читаємо з вами післання апостола Якова, це 5 розділ із 7 вірша. Отож, браття, довго терпіть, аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранні та пізні. Довготерпіть же ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння Вони промовляли Господнім ім'ям. Отже, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів, ви чули про Йове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Коли кінчається наше терпіння, ми повинні включити довготерпіння. І Яков нагадує: отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господнього. І приклад досить яскравий. Рільник чекає дорогоцінного плоду землі, і для нього він терпить, поки получить дощ ранні і пізні. Рільник чекає дорогоцінного плоду землі, а далі чекає дощ, аж поки він отримає ранні і пізні дощ, тому що не одна агрономія, вона без дощу не в силі виростити якийсь врожай, щоб і земля дала якийсь плід, як би вони не прикладали зусилля, але того не получиться. Рільник, сівач посіяв, посадив, а далі чекає дорогоцінного плоду землі, аж поки получить дощ ранні і пізні. І каже Яков: довготерпіте і ви, зміцніте серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Як би ми не хотіли, дорогі мої, але в цьому часі, в якому ми живемо, без терпіння, без довготерпіння, ми не зможемо дойти до цілі, досягнути тої мети, до якої ідемо ми. І є добра порада апостола Якова: не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено, он суддя перед дверима. Не нарікайте один на одного. Так буває, дорогі мої, і в сім'ях, і в родинах, і в суспільстві, так буває і серед Божого народу, тому що той не так проповідує, там не так заспівали, там не так сказали, не так повели зібрання, як хотілось мені. І досить багато є різних нарікань. Не нарікайте один на одного, суддя при дверах. І чому, дорогі мої, Яків каже, візьміть, браття, пророків за приклад, і страждання, і довготерпіння Вони промовляли Господнім ім'ям. Пророки мали страждання, проходили, дорогі мої, через ці довготерпіння. Вони від імені Бога говорили і добре, говорили і те, що потрібно було Богові сказати для тих людей. І за блаженних ми маємо тих, хто витерпів, відчули за терпіння Іова і бачили його кінець. За блаженних ми маємо тих, хто витерпіли і бачили, дорогі мої, страждання. Ми читаємо про Йова, і кінець його Господь расно поблагословив. І коли читаємо Нагорну проповідь уже Ісуса Христа, читаємо 5 розділ і 11 вірш. «Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорувати всяке слово лихе ради мене, радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Блаженні і ви, дорогі мої, тоді, каже, блаженство є, як ганьбити та гнати вас будуть, а далі будуть облудно наговорувати на вас за ім'я моє. Радійте, веселіться, тому що велика нагорода на небесах. Так гнали і тих пророків, які були перед нами. Хай Бог поможе, щоби ми могли терпіти, ідучи назустріч нашому Господу Ісусу Христу. І коли ми читаємо Післання уже до римлян, 5 розділ і перші вірші: «Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимося надією слави Божої, і не тільки нею хвалимося, але й утисками, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Отож, виправдавшись вірою, апостол каже, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. І він нагадав, через якого ми отримали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимося. Доступ через Ісуса, Отримали до благодаті, і в ній стоїмо, хвалимося, дорогі мої, хвалимося надією слави Його. І не тільки нею, але й хвалимося утисками. Християнин повинний хвалитися не тільки добрим, але проходячи через утиски, знаючи, що утиски приносять терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась Духом Святим у наші серця, даним нам. Надія не засоромить. Ми йдемо до зустрічі з нашим Ісусом, і хай Господь допоможе нам, щоби ми, ідучи на зустріч Ісусу, не могли ніколи бути засоромленими. Хай надія нікого не засоромить, а любов Божа, яка вилилась Духом Святим у наші серця, даним нам, хай нас супроводжує. Ми будемо дякувати Бога за сьогоднішній час. Ми будемо просити: Боже, цей світ деградує, усе, розкладавшись в гріхах, іде до свого кінця. А нам, як християнам, поможи просто читати Боже Слово, слухати Боже Слово і виконувати Його. І тільки воно, зміцнивши нас, доведе до цілі і до самої мети. Тому що уже Соломон у 3 розділі приповістей своїх 5 віршом нагадав: надійся на Господа всім своїм серцем, а на разум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Не будь мудрим у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Надійся на Господа і не покладайся на разум твій. Це буде ліком для тіла твого і напоєм для твоїх костей. Давайте ми піднімемося, час вичерпався, ми йдемо уже до молитви. Тому, брати і сестри, я звертаюся.